Слава Україні, панове! І слава нашим героям! Слава нашим захисникам, які обороняють нас від страшного ворога. Я продовжую своє цикл відео під назвою «Що це було?». В першому відео я розказав трошки про Радянський Союз, основи. В другому відео я розповів про те, в яких умовах Україна отримала незалежність і самостійність, і, відповідно, для чого Росії потрібно, щоб Україна була частиною Росії. І в третьому відео я е, хочу вам розповісти, як Росія змагалася для того, щоб Україну приєднати до Радянського Союзу. Так от, Україна приєдналася, перепрошую, Україна від'єдналася, і в країні командують кедебісти. Ну, можна сказати, партійці, але різниці немає. Я ж сказав, у нас близько мільйона стукачів, і на додачу у нас е, керівництво, практично всі керівники, дуже велика частина керівників. Е, перепрошую, списків цих ніхто вам не зможе, навіть якби хотіли подати, тому що вся ця документація по цій операції знаходиться тільки в Росії. Ця операція, яка проводилася по вербовці нашого керівництва, нашої номенклатури української, була так влаштована, що у нас в Україні по ній не залишалося жодної документації. При всьому тому, що в Комітеті держбезпеки, ну, власне кажучи, як і в інших силових підрозділах, на кожен чих і пук пишеться папірець, то тут, в межах цієї операції, записи були заборонені. Тобто, хто є той шпигун, дізнатися практично неможливо. Так от, панове, наші люди, коли були перші голосування на президента України, змагалися, основні були, хто змагався, це Чорновіл від Руху і Кравчук від партії. Наші люди вибрали Кравчука. При всьому тому, що комуністи багато старалися для того, щоб допомогти Кравчуку, але такого сильного шахрайства на перших виборах воно ще було не налагоджено, не було.
І начебто все було в порядку, все нормально, вибрали Кравчука. Але, перепрошую, панове, для мене це була дуже гірка новина. Чому? Тому що я тоді казав людям, і зараз вам кажу, комуністи своїм типом хазяйнування, безтолковістю, коли в закрома родини кладуть менше, ніж беруть, за сімдесят років ухайдокали ресурси, які, які мала Росія, та царська Росія. Вони за сімдесят років її звели практично в ноль. Але України ресурси менші. І відповідно віддавши владу комуністам, вони на довгі роки заклали зубожіння України. Розумієте? Але пан Кравчук, все-таки він українець, і в його щось зашевелилося в душі, він почав працювати, допомагати Україні, пробувати. І один із таких от його неочікуваних рухів, він прийшов до висновку, що ка де бе у нас раніше ж, під час Радянського Союзу, три четвертих складу ка де бе займалися тим, що слідкували за своїми людьми. І Кравчук сказав, перепрошую, люди отримують шалені зарплатні порівняно з іншими. І що їм робити? Зараз уже ж не треба за цим слідкувати. І він захотів скоротити ка де бе. А треба іще сказати таке, що, панове, що таке ка де бе? От розумієте? От воно є суцільна організація. За рахунок своєї єдності вони мають силу, вони мають підтримку, вони одного підтримують і все добре. І тут Україна розділилася і у нас утворилася ес бе у. Тобто кусок ка де бе сказали, оце ви ес бе у, а оце ось ка де бе. Всі зв'язки, всі зобов'язання, кумівство і все залишилося. І мало того, залишилася тоска про то по тим часам, коли ка де бе е, було всесильне. Знаєте, у нас в Афгані, в нашому полку, стояв спеціальний батальйон. Ну, пам'ятаєте, там були в Афгані Вітязь, Каскад. Так от прапорщик із цього батальйону, батальйон, до речі, був офіцерський. Тобто на рядових посадах були офіцери. Вони займалися своїми спеціальними справами в Афганістані. Так от, прапорщик із цього батальйону, нашого командира полка, в магазині вони щось щепилися, він його обматюкав, обплював, сказав, що дасть по морді. І командир нашого полка, знаєте, так підібгав лапки, як побитий песик, і пішов потихеньку. Тобто, Прапорщик із ка де бе мав більше влади, ніж полковник із, із армії. Це при тому, що полк у нас, е, ну, в полку командир цар і Бог. Так от, кедебісти втратили величезний важель впливу. Відповідно, у нас головною резидентурою Росії була, звичайно, наша ес бе у, яка повинна була від всяких ворожих резидентур, агентур захищати. Ну і від кого вони захищали? Так от, Кравчук захотів зменшити кількість СБУшників. Вони до нього прийшли, представники, принесли папірці, власноручно написані Кравчуком, і сказали, що перепрошую, Макаровичу, якщо ми оце все покажемо, то через неділю люди вас винесуть вперед ногами із ваших е, кабінетів. Кравчук зрозумів, що нічого він для України не зробить, не зможе. І він, не добувши термін, пішов з своєї посади. І були передчасні дострокові вибори. На тих виборах до, е, на, на вибори дуже гарно зайшов е, Кучма. Ну, Кучма, хто такий Кучма? В партійних осередках, в партійному кругу були такі люди, які називалися, ну, неофіційно, організатор досуга. Тобто дівочки, сауни, е, на полювання виїхати. Ну таке. Ну, біднувато, чесно кажучи, зараз уже набагато досуг можуть набагато краще забезпечити, але тоді, відповідно, треба було це організовувати, дівочок і все, і треба було з усіма пити. Ну, перепрошую, Кучма отримав профзахворювання, схильність до пияцтва. Але людина він був розумна, і, відповідно, його був широкий круг знайомств. Тому його підтримали. І головне його було гасло, коли він ішов на посаду, розвал Радянського Союзу був не, ну, нехорошо, погано, як тільки я стану президентом, Україна повернеться назад в ес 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 ер. Ми ес ес ер з'єднаємо, зробимо назад. Відповідно, нічого цього він не робив. Він брав позики за кордоном і розподіляв, як йому захочеться. Власне кажучи, при Кучмі і почали у нас зароджуватися ті олігархи. Ну і ще додачі, якщо ви подивитеся по історії, подивіться, як в Україні стали зароджуватися єврейські общини, єврейські гурти, то ви побачите, що це також було при Кучмі. А якщо ви подивитеся, хто у Кучми зять, то запитань стане іще менше. Правда? Ну, якщо хто не знає, Пінчук. Так от, Кучма, він не відмовляв москвичам, що так, так, Україна повернеться. І разом з тим в Європі. Так, ми в Європу. Як то багатовекторна політика. Тобто усім обіцять і по максимуму пробувати отримати з цього вигоду. До речі, якщо хтось заїкається, що віддали ядерну зброю і це було ой-ой-ой, ну, як вам сказати, от те, що літаки віддали, ну, це, мабуть, ой-ой-ой. Вони б, може, пригодилися, або, по крайній мірі, їх менше б досталося росіянам. А от ядерна зброя, вона відрізняється від всякої іншої зброї. Хто вчив в школі фізику, вчив. Не проходив, а вчив. І розумів, що там говорять. То той розуміє. Ядерний матеріал, він сам по собі розкладається. І тому, якщо у вас граната пролежала з Першої світової війни, якщо вона лежала в сухому місці, ви її можете дістати і бабахнуть сусіду те саме, в стодолу, чи куди там кинуть. Ну, якщо поганий сусід. І у вас планка впала. А от ядерна бомба, вона полежала, полежала, ви її кинули, а по суті, виходить, це корпус, в якому є радіоактивний матеріал, але він уже вибухнуть не здатний. Саме тому роби, роблять е, ядерні країни, проводять ядерні випробування. Бо зробили партію вибухових пристроїв, і через якийсь час уже невідомо, воно ще взривається чи, чи вже ні. Тому із цієї партії беруть якийсь один із пристроїв і бабахають ним. Так от, панове, для того, щоб проводити ці випробування, нам треба мати свій полігон. Де в Україні ви б хотіли призначити цей полігон? Ну, просто. Хтось би хотів по сусідству. У нас країна, по-перше, найдорожчі чорноземи в світі. А по-друге, панове, ми тут живемо. А попробувати сказати в Росію, а давайте ми у вас бабахнемо. <laughs> Вибачте, росіяни наші вороги, вони не дозволять. І взагалі, яка країна дозволить, наприклад, ми домовилися з французами, що будемо проводити випробування на їхньому атолі Муруа. Ну, що там, погрузили на корабль, привезли на Муруа і бабахли. Ну і як ми погрузили? Ми повинні мимо Турції проїхати, мимо цілої кучі країн з ядерним пристроєм, який може бабахнути будь-яким потенційно. Хто вам це дозволить? Так от, ядерна зброя – це море клопіт і особливо ніякого толку. Так от, Кравчук на пенсію пішов, ну, президентську пенсію. Кучма займається своїми справами.
І мало того, що він затягує час, росіяни чекають, чекають, коли ж Україна повернеться, а він все обіцяє. І тут виявляється, що Кучма вирішив піти ще на третій термін. Ну, чудово, да? Скільки чекати? І ще? І вони е, замучують операцію по шантажу Кучми. Зникає дуже інформований кореспондент Гонгадзе. Ну, не, не, не треба е, казати, що йому самі спецслужби і зливали інформацію, який, на відміну від всіх інших кореспондентів, чітко розказував, де Кучма взяв, куди передав і що з ним зробив. Відповідно, це Кучму дуже злило. І всі ці його, е, знаєте, як воплі Відоплясова чудово знали росіяни, бо в наших державних установах, мабуть, і досі діють підслуховуючі пристрої, які закладені ще в часи Радянського Союзу. Але для того, щоб зробити операцію, треба було іще, ну, скажімо, щоб була краще запис. Тому майор Мельниченко отримує завдання пронести, покласти підслуховуючий, тобто диктофон, записати воплі Кучми, і під ці воплі зникає кореспондент Гонгадзе. А знаходять тіло без голови, яке зовні дуже схоже на Гонгадзе. Чому він без голови? Взагалі, чому тіло не зникло? Знаєте, як от в спецслужбах кажуть, ну як в поліції, в міліції. Нет тела, нет дела, да? А тут лежить тіло, но без голови. І е, кругом всі кричать, що це Гонгадзе. Так от, панове, це був засіб шантажу Кучми. Якщо Кучма б не, не дослухався і пішов на третій термін, то наша славна експертиза б довела, що це тіло належить Гонгадзе. І оці всі записи підтверджуються, Гонгадзе зник, все. А якщо Кучма здає свої позиції, віддає свою посаду е, тому, на кого пальцем ткнуть, то е, це тіло, діло затихає, і, власне кажучи, якщо його спробують підняти, то виявиться, що це тіло зовсім не Гонгадзе. Бо мати, яка оглянула це тіло, то вона сказала, це тіло не мого сина. Тобто, справді було чуже тіло. Розумієте, шантаж, він працює тільки тоді, коли людина боїться. Якби це було справді тіло Гонгадзе, ну от ось, ось є плівки, ось убитий Гонгадзе, все крито. Що, іще раз сказати, що Гонгадзе убитий? Так всі це знають. А от коли тут відомо чи невідомо, Кучма чи не Кучма, і взагалі може Гонгадзе кудись з коханкою втік, ну раз це чуже тіло, мало, мало хто валяється, то це якраз отой дамоклов меч, який висить над головою. От таким чином.
Кучма відмовився від свого третього терміну і е, на посаду е, повинен був зайти російський агент, який, який був завербований, коли він сидів в тюрмі, Янукович. Добре, панове, дякую за увагу. І так уже е, вийшло трошки довгувато. Якщо вам сподобався такий цикл, я його продовжу. Бувайте здорові, тримаємося разом. Ми ворогів переможемо, і Україна буде найсильнішою і найповажнішою країною в світі. Слава героям, слава нації, смерть ворогам. Тримайтеся, мої панове, ми сильні.